Всім привіт! Сьогодні хочу показати огляд свого оливкового саду. Якщо хто вперше на цьому каналі, приблизно 7 місяців тому я купив оливковий сад в Італії і займаюся виробництвом оливкової олії. І веду цей YouTube канал. І сьогодні хотів би показати огляд, як виглядає сад і з чого він складається. Підзніму з дрона також, щоб зверху було видно, і покажу все, як є. Тож, поїхали. Зараз я йду по під'їзній дорозі до цього саду. Він знаходиться в такій спокійній зоні. І ось справа тут знаходиться великий комплекс Труло. Окремо на каналі є також відео про нього. Ось тут знаходиться така цистерна для води. Зараз також покажу. Що цікаво, що ось ця зона не є в моїй власності, але колись оця зона з Труло, ось так це виглядає, із цією цистерною для збору води. Це така стара цистерна. Це була одна ділянка. Тому я можу користуватися безпосередньо цією ділянкою і заходити на її територію. Хоча це приватна власність і взагалі в Італії таке заборонено. Тут такі величезні піни. Ось так це виглядає. Сьогодні 1 січня, до речі, і чудова погода, приблизно 10 градусів і сонячно. Так, і ось прямо знаходиться безпосередньо вхід до мого саду. Я інколи паркую автомобіль ось тут, а інколи заїжджаю всередину. Сьогодні запаркував тут. І тепер заходимо на мою ділянку, і я покажу, як все виглядає. Сад має площу 0,6 гектара, і на ньому розміщено 110 дерев.
Також бачите, що тут вхід такий обкладений камінням. Це каміння сухої кладки, так само, як і труло зроблені, так само зроблені і ось такі паркани по всьому периметру. Ось так. Тут в мене є гойдалка, яку я зробив, якраз яка висить на дубі. Величезний дуб, який не можна зрізати, як і оливки. Це захищено державою безпосередньо в цій зоні, тому що це історична зона. Ну і заходимо з ось це дерево, це абрикоса. Зараз, бачите, скинула все листя. І мої оливки. Можливо, вони не в найкращому стані, але ми цей сад поправимо за декілька років, все буде добре. Так, поступово. Тут дерево інжиру. Також воно плодоносить, все з ним добре. Треба його більше обрізати, але все окей. Тут в мене є гілки дуба, які обрізали, тому що був обмежений під'їзд, і мені треба їх ще переробити. Я хочу переробити їх на щепу, і щоб удобрити ними безпосередньо цей сад. Це в мене два баки з водою. Привіз таких два баки і розмістив їх тут біля входу. Це зручно, тому що можна під'їхати зверху і налити воду. Вода тут привізна, і є машини, які привозять і наливають воду. Тут така класна зона. Я хотів би тут зробити якесь накриття безпосередньо для цієї води. І тут плететься плющ, мені дуже подобається. Тут є таке одне велике дерево. І дерева різного розміру загалом, але їм 40-50 років. Ось там знаходиться сад мого сусіда. Він в закинутому стані. Бачите, як погано виглядають оливки. Я вам покажу. Оце оливкові дерева. І якщо їх обрізати і за ними почати доглядати, то вони будуть плодоносити. Мої в трохи кращому стані, але не в ідеальному. Тому будемо за ними доглядати. Зараз прекрасна трава починає рости, і за цю зиму вона виросте і буде така дуже зелена і дуже гарна. Мені дуже подобається олива як дерево. Просто подивіться на це, яка це краса.
Воно дуже витривале. Ви багато разів питали, що це таке. Це фізичний захист від комах. Ось так це виглядає, така тканина, як синтепон, наче. І комахи, коли повзуть, вони просто не можуть проповзти її. Це такий фізичний захист. Тому кожне дерево має ось таку юпочку. Гарну. Йдемо далі. Дерева засаджені хаотично, як ви бачите, і дуже багато простору і місця. І мені це дуже подобається, тому що це не класичний комерційний сад, а це сад, який садили люди, які, власне кажучи, жили в цій зоні для себе і для того, щоб просто була оливкова олія безпосередньо для їхньої родини. Мені це дуже подобається, що тут багато простору. Також і інші дерева, ось це дуби, також і черешня, черешня дика, доведеться її зрізати. Взагалі, весь сад був ось в таких великих камінцях. І як бачите, вони так погризені. Коли я купив цю землю, ми з отаких великих камінців зробили ось такий щебінь. Це робить така машина, яка приїжджає і безпосередньо все подрібнює. Для того, щоб можна було, власне кажучи, потім і косити траву в цьому саду, і взагалі було простіше за ним доглядати. Це обов'язково зробити, тому як тільки я там купив, мені порадили це зробити, і я провів такий механізм. Тобто приїхали два великих трактори і повністю подрібнили всі-всі каміння, які виходили з землі, а каміння тут дуже багато. Я вже на іншу сторону саду пройшов. Бачите, наприклад, я садив дерево оливи. <clears throat> Це мій друг Саша. Саша, привіт, вітання вам. Захотів подарувати мені дерево, і ось ми висадили для нього дерево. На ньому є ще навіть оливки, які висять такі величезні. Саша, дерево в чудовому стані, як бачите, доповідаю. Так от, коли ми його садили, бачите, яке каміння ми величезне викопували. Сподіваюсь, це дерево приживеться і все буде з ним добре. І Саша буде отримувати оливкову олію кожного року як подарунок. Так, тут фейли. Ви казали про те, що я неправильно удобрюю. Так, ось бачите, це перфосфат, яким я удобрював ці дерева раніше. Я думаю, що мені потрібно буде повторно удобрити.
Тому що я, мабуть, неправильно це вносив. Ну, це з того, як ви мені радили безпосередньо ті люди, хто займається садівництвом вже давно. Хоча місцеві безпосередньо саме так і радили вносити. Тому будемо дивитися, треба прийняти рішення, як діяти в цьому випадку. І ось на ділянці, бачите, такі гори каміння. Це каміння, яке діставали просто з землі, коли в процесі її обробки. Дерева дуже цікаві є. Наприклад, це колись була одна оливка, бачите? І утворилось з неї три. Я її рахую як одну, до речі. Тобто в мене 110 дерев, але ось це одна. Так, тут в мене Ноа. Ноа, ти що робиш? Іди сюди. Іди до мене. Давай. Ноа обожнює просто копати. І я йому не забороняю це робити, бо це дуже велике його натхнення. Коли він приїжджає, він багато тут працює. Сьогодні в курточці. Ной! Ну що ти там знайшов? Молодець. Так, йдемо далі. У мене в саду всі 110 дерев сорту Коратіна, але ось це одне дерево, воно, в принципі, зовнішньо нічим не відрізняється від інших. Це дерево сорту Нольча. І це солодка оливка. У мене на каналі є відео, як смажити оливки з цього дерева. І це єдиний сорт, який можна їсти прямо безпосередньо з дерева, не засолюючи. Це дуже цікаво. І хто раніше цього не знав, то в Апулії є така традиційна страва оліве дольче фрітті, так, смажені безпосередньо. Це в мене груша. Вона також дика, не родить, ну, незначно родить. Рухаємося далі вниз. Ось прямо, бачите, це дерево мигдалю. І тут в мене є така будівля, де я зберігаю безпосередньо весь інвентар і свій інструмент. Я окремо зніму огляд на цю будівлю і про його історію, як, власне кажучи, попало і як це виглядає. Зараз просто хочу показати в загальних рисах. У мене тут безлад і багато роботи, але ось так це виглядає, начебто будиночок, так? Тому що це насправді обтягнуто баннером.
для того, щоб це не дуже виділялося. Виставлено по рівню, тут начебто так обтягнуто банером під дерево, а з цієї сторони ось така оливка. І там знаходиться, не буду казати, що там знаходиться, тому що зроблю огляд. Якщо у вас є ідеї, що там знаходиться, буду радий їх почути. В саду ще дуже багато роботи, і тут треба прибирати, звісно. Цей будиночок знаходиться, бачите, прямо вплотну до величезної гори каміння. І я його будував з моїм знайомим Женю. Женя, якщо ти дивишся цей канал, привіт. І дякую тобі за те, що ми тут зробили цієї осені. Так, це було дуже круто. Ну, йдемо далі. Тут біля цього будиночку я хочу зробити терасу з терасної дошки, яка в мене тут є. І покажу, як виглядає далі інфраструктура. Тобто від цього будиночку ми переміщуємося. Тут також є такі три великі гори каміння. Тут один з гамаків прекрасний. Просто відчути цю атмосферу. Маю показати вам, як зараз гамак на вітру колишиться і просто манить, щоб лягти і відпочити. Ну, це кайф. Я обожнюю просто після роботи залягти в гамак і трошки відпочити. Йдемо далі. Тут такі величезні гори каміння під дубами. Росте один дуб. І ось тут декілька дубів. Вони вже якраз скинули листя. Якраз період грудень, початок січня, коли дуби тут скидають листя зазвичай. І ми проходимо в таку зону, де в мене також трошки захламно, але нічого, я тут все приберу і побудую все так, як я запланував. Це зона літньої кухні. Ось так це виглядає. Моя ідея в тому, щоб це така... На каналі є відео, як я ці дошки розпилював безпосередньо. Їх ще потрібно допрацювати, але в загальному мені окей, як це виглядає. Тут є такі двері, на цих дверях буде умивальник. Я думаю, можливо, я трошки переміщу. А тут я би хотів зробити піч для піци. Ну, і не тільки піци, взагалі для того, щоб готувати і в печі запікати. І ось туди далі в мене така панорама.
Так, тут в мене літній душ, який я перенесу звідси. Але я показував також, як я його робив. Він зроблений з буя, який був знайдений біля моря, і викладений безпосередньо камінчиками біля моря, які я також знайшов. Така підстилка. Це прикольно працює. Такі, бачите, плоскі каміння великі, наче лава з нього зроблена. Мені подобається. Я тут посадив кактус, і тут з другої сторони агава. І це все підвішене на оливковому дереві. Ну, це просто кайф. Я коли приймав тут душ влітку, це незрівнянно. Біля кухні в мене вже показував, як я садив розмарин. Ось він. Нічого, йому чудово себе почуває. Тут в мене дикий тим'ян росте. Це шавлія. Також прижилася, все з нею добре. Тому, в принципі, може я навіть і непоганий садівник, і щось з мене <laughs> вийде колись. Ось. А тут ще лавровий лист. Це все створено для того, щоб коли приїжджати, і було з чого безпосередньо готувати. У мене тут є газова плита, є весь інвентар для приготування. А тут в мене знаходиться зона вогню. Такі поки тимчасові конструкції, але буде зроблено все краще. Я буду показувати на каналі, як я тут хочу зробити з каміння таку велику зону для сидіння біля вогню. Будемо робити її разом, в кого будуть ідеї, завжди радий їх почути. Але я також люблю тут готувати щось. Мені подобається, як це виглядає і як це працює зараз. Тут в мене є таке старе дерево оливи, яке вже пустило маленьку оливу, я її вирішив залишити. Це такий пеньок, він неймовірної краси. Якщо у вас є ідеї, що зробити з цим пеньком, з радістю прийму. Виглядає він просто топ. Так, тут лимон. Ви мені писали, що нічого з нього не буде, але поки що пройшло десь 1,5 місяці з моменту його посадки, і, як бачите, все добре. Зараз я хочу зірвати всі лимони, які тут є, бо ви радили, що йому так буде простіше. Що класно, це лимони без кісточок, і реально дуже круто і соковито вони і виглядають, і пахнуть.
Ось так. Як правильно зривати лимони? Їх треба зрізати? Хто знає, порадьте. Так, ну ось такий врожай лимонів. Забираю їх з собою додому. На декілька тижнів вистачить. Так, тут така площадка, така зона, де був розміщений глемпінг. Я вставлю декілька кадрів цього року. І в подальшому тут буде функціонувати глемпінг. Тобто ідея така, що тут знаходиться глемпінг, така велика палатка, вона має 30 з чимось квадратів, 36, якщо я не помиляюсь, на 8 людей. І там така зона кухні, зона вогню для проведення часу. І в мене ще є багато ідей, які тут зони мають бути розміщені. Ось це прямо під оливкою знаходиться, під однією, і ось там під другою. Дивіться, як оливка пускає нові гілочки зараз. Ця ожила найшвидше і пускає отакі листячка. Якщо ви не знали, то олива, вона найбільше зав'язується і родить безпосередньо на одно-двохрічних гілочках. А тут в мене ще також ще одне дерево, яке було посаджене оливи. Моя підписниця захотіла, щоб в мене в саду росло дерево від неї, тому ось воно. Якщо у вас є таке саме бажання, я з задоволенням придбаю дерево і посаджу для вас. Напишіть мені про це, якщо би ви хотіли мати своє дерево оливи в Апулії. Бачите, скільки каміння було дістато з цієї землі, коли садили це дерево. Сподіваюся, що з ним все буде добре. Як я надихаюсь цим деревом, оливою, формою. Це прекрасно. А це ще одна оливочка, моя домашня, Олівер. Також непогано себе почуває. Я висадив близько місяця тому. Тому, бачите, нічого йому немає. Все ок, росте. Сподіваюся, він прийметься і переживе цю зиму. Це вже сад мого сусіда безпосередньо, ось тут. А там далі Дорога. Тут 350 метрів до населеного пункту невеликого і до води. Так, в мене зараз на ділянці немає води і електрики, але 350 метрів і там знаходиться пункт води, де безпосередньо можна її набрати. Це сад мого сусіда. Ось знаходиться наша межа, вона також відділена каміннями. Я не буду туди переходити, але можна подивитися, що цей сад доглядається, так і як виглядають оливки. Вони також не мають поливу. Тому за декілька років і в мене також будуть все окей з оливками. Я не буду заходити на ту територію, тому що це приватна територія. Не можна заходити на приватну територію. Тут ще в них ростуть якісь квіти такі цікаві. То вони якраз будуть готові десь в кінці зими і будуть цвісти. Друзі, ось такий огляд мого оливкового саду. Напишіть, що думаєте і як вам загалом цей сад. Нагадаю, що я купив його за 4,5 тисячі доларів, євро. 4,5 тисячі євро. Мені здається, це непогано, хоча роботи тут дуже багато. І вже там в наступні тижні я покажу, що я тут буду робити. Я буду займатися добривами також і доглядом за садом. Плюс в наступний місяць потрібно буде обрізати всі дерева, а обрізати тут є що, тому що багато гілочок сухих і потрібно за цими деревами доглянути. Але я вірю, що я зможу і зрозумію, як доглядати за цими деревами, і все в цього саду буде добре. А можливо, у нього з'являться ще родичі, інші сади, але буду дивитися. Дякую, що дивилися це відео. Дуже приємно для вас знімати цей огляд. Сьогодні 1 січня і вихідний день повністю в Італії. І це дуже кайфово приїхати в свій сад, прогулятися, трошки надихнутися, погуляти. Дякую, що дивилися, і побачимося у наступних відео. Ну а, ти сюди, ти сюди. Давай. Подивіться на цього пса, яке воно брудне. Гуляй!